Гордон розкриває страшні таємниці.
Где Игорь Смешко, все спрашивают. Игорь Смешко находится в Украине, часто ездит в командировки в Вашингтон, в Лондон, другие европейские столицы.
Але зараз у нього багато роботи в теплицях. Редис, помідори, огірочки. Без Ігоря Смішко ну просто нікуди, зрозумійте.
Игорь Петрович большая умница, он столько делает, что единственное, я ему говорю периодически: Игорь Петрович, может, уже пора интервью, и он мне всегда отвечает.
Поки все з городу не продам, ніяких інтерв'ю, ну головою думай, а.
Короче говоря, ведущие колдуны ведьмы Украины в полночь, или не в полночь, не помню, при полной луне, по-моему, у меня нет в руках заявления, провели обряд на Путина, Шойгу, Медведева, Симоньян, Соловьева и Скабееву. Короче, сделали им порчу насмерть. Там что-то земля с 40 могил, мертвая вода, которой обмывали 40 покойников.
Фотографія голого Гордона, зробленого при місячному світлі.
Фотографии их 40 раз проткнули и присыпали в 40 могил. Что-то там еще. Короче, сделали по полной программе. Они, конечно, дохнуть все будут после этого. Но порча такая, что ее... Не, они еще написали, никто эту порчу не может отделать, снять, ничего не получится.
Та короче, там таке, що допомога Заходу вже й не треба. Байден, видихай. Макрон, та забий ти на той бокс, господи. Сидимо, чекаємо.
А гвозди забивать не наука, или любой лох может забить гвозди? Ну давайте, не обучая, если. Во-первых, забить гвозди это только на первый взгляд. А запастись гвоздями, а продумать, где их купить, а продумать какие, а хранение, а логистика, довести гвозди на место забивания гвоздей. Это ж только так кажется.
А ще дійти до місця, де їх продають. Це тільки подумати, як вийти з хати, так заїбешся, що які там цвяхи.
Вы спали с Арестовичем? Причем слово «Арестович» написано через «и». Друзья, я не спал ни с Арестовичем, ни с Арестовичем. Я вообще с мужиками не спал, я женщин люблю. <laughs> Поэтому нет. Друзья, нет, даже если вам бы этого хотелось, но нет. Никогда, никогда не интересовался мужчинами.
Але якщо Смішко скаже, то можна щось придумати.
Показываю.
Якщо ви забули, то я нагадаю, що Микола Тищенко все ще на захисті української деревини.
Ну що, в рамках роботи тимчасова слідча комісія «Нацресурс» перевіряємо сьогодні всі інфраструктурні об'єкти, де держава вже заплатила гроші щодо неефективного використання бюджетних коштів. І що ми бачимо на одній заправці в Мукачево? Три автівки
Які повністю заповнені деревиною, але нема ні документів, ні власників, ні водіїв.
Ніякого сенсу цю хуйню знімати, але ж треба показати, що твій їбальник чимось важливим займається.
За нашою інформацією, це вкрадена деревина. Ця деревина переховується чомусь на заправці ВОК.
А під деревиною ховається ще з десяток кол-центрів і мільйон ухилянтів.
Таких автівок тут три. Немає бірок для перевезення.
Скрізь одні порушення.
І не кажи, що машина брудна, покидьки, ще й машину не миють.
Тому ми викликали слідчу оперативну групу.
Оперативну групу нехай визначить, хто з нас більш бухий, що спи три машини дров. Іруся Фаріон збирає підтримку під суд. Бажано, щоб були діджеї, піджеї, а також надувний чувак, який ручкою зазиває толпу.
18 квітня о 12 годині на площі Соборній, 7, що у Львові, відбудеться апеляційний суд у справі мого незаконного політично замовного звільнення з посади професора у Львівській політехніці.
Давайте разом допоможемо Ірці продовжувати безвідповідально нести хуйню.
Це боротьба за справедливість у нашій державі, а не виборювання якогось мого персонального місця у кар'єрній драбині, яка мене вже давним-давно не цікавить. А цікавить лише побудова національної, вільної, самодостатньої української держави, в якій ми будемо жити незалежно від будь-кого, а передусім незалежно від власного ідіотизму, зради, лукавства, фарисейства, підступництва.
Детермінізму, ідемпотентності, адитивності. Я теж люблю додати в свій лексикон якесь слово, яке я не розумію. Нехай люди знають, наскільки я ерегований.
Власне, з тим треба боротися, аби реально в державі суд виконував свою справедливу функцію, а не був інструментом у руках влади задля досягнення її результатів і боротьби з її конкурентами.
Ми все неправильно зрозуміли. Виходить, Фаріон – це опозиція, з якою борються. А ось її політична програма на нові вибори.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо. Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Давайте разом підтримаємо Ірку. Коротше, Гордон зробить тебе багатим.
Дуже часте питання до мене: як я став успішним та багатим? Просто я прожив таке життя і отримав такий досвід, який привів мене до того, що я зараз маю, і я дуже вдячний за це.
Порада прям на мільйон. Все, що тобі лишилось, народитися Гордоном.
Я впевнений, що кожний, хто прожив би як я і зробив власні правильні висновки, міг би стати таким успішним, як і я.
От якби ж ви робили правильні висновки. Подешевше купили пірамідки Юшенсей, продали б подорожче, і квартир в Києві було просто до хріна.
Але щоб отримати досвід Дмитра Гордона, Вам не обов'язково повністю проживати моє життя. Я запускаю особисте наставництво «Ближнє коло».
Заради твого успіху я буду дивитися, чи правильно ти миєшся і чи правильно ти спиш.
Це не тренінг і не навчання. Це відкриття багатьох дверей, які вам здаються зачиненими.
Дуже зручно, якщо забули ключі.
Кількість місць обмежена, а учасників я буду обирати особисто через анкету.
Так що більше нюциків в анкету, щоб мати більші шанси.
Це мій практичний досвід та досвід моїх друзів, який ви зможете реалізувати у власному житті та бізнесі. Серед моїх друзів та експертів неймовірні люди, які багато досягли в своєму житті.
Пусти в своє життя Гордона, відчуй хуйню на смак. Поки ти там валиш, Петро Порошенко продовжує будувати лінію оборони.
Держава дуже неефективно поставилась до цього, зокрема уряд. Лише в січні, через 2 роки війни, була прийнята постанова про виділення перших коштів. Дорожнє будівництво вони не припиняли. В лютому місяці був виділений основний транш, і 2 дні тому 5 мільярдів було ще виділено.
Не в брови, а в очі херачить сивочоли. На фортифікації клали смачний болт. Але не будемо забувати, що на фортифікації клали ще за каденції Петра. Плагіатори срані.
Вони чекають і обіцяють, ми робимо.
Вони обіцяють, він працює. Він це Петро Ескаватор.
Для мене буде дуже принципово, бо ми даємо не тільки трактора, не тільки бульдозери, не тільки ескаватори. Ідуть і пілорами, і бензопіли, і все необхідне обладнання. І все для того, щоб якнайшвидше.
Залити це в TikTok.
Вітаю вас! Ласкаво запрошуємо до моєї сторінці в Тіктоці. Байкерам особливе вітання. Хочу наголосити, що поки вони приступили в лютому, ми почали контрактувати техніку в жовтні. Тому зараз у нас техніка готова, зараз вона вирушає, зараз ми починаємо будівництво, і ми зробимо все можливе для того, щоб встигнути до російського наступу.
А якщо вийде, зіграти на випередження, наступати цими ескаваторами, нехай суки знають.
Левова частина цих коштів – це кошти мого фонду, фонду Порошенка.
Фонду Лева. Раф.
Дуже дякую за придбання іншого обладнання справі громад. Сьогодні це складає приблизно там 10-15% від загального обсягу.
А левова або частина лева сивочолого 85-90% на секундочку.